Це набрало за ніч стільки переглядів, згодом почало набирати. То мені було насправді приємно, що воно саме так трапило.
Вдень Вікторія Лацанич разом з прикордонниками записала відео, ввечері його завантажила в соцмережі, а на ранок дівчина прокинулась знаменитою.
Є магазин, який ми перш за все виділяємо. Тут у нас мають зберігатися патрони.
Майже півмільярда переглядів на YouTube та Facebook, тисячі коментарів, схвальних і не дуже. На відео, яке стало вірусним, вона розбирає та збирає автомат. Все відбулось під час змагань команд «Джура» у відділі прикордонної служби Чопського прикордонного загону. Відео зняли одним дублем. Його спочатку записували для себе, згадує Вікторія, потім вирішили розмістити в мережі.
Зброю розбирати легко, правда. Нема нічого складного, щоб кожна людина може це навчитися. Просто потрібен час, трішечки практики і все, послідовність знати.
Коли Вікторія записувала відео, вона ще була школяркою, влітку закінчила Великоберезнянський ліцей та вступила у виш. Прикордонники знову запросили Вікторію до себе. Реквізит, як і рік тому, той самий – автомат. Кілька разів Вікторія тренується і новий особистий рекорд встановлено – двадцять одна секунда.
Так, двадцять одна секунда, да, це навіть дуже, скажімо так, крутий показник не лише для того, хто займається джурою, але й для дорослого, освіченого, з, з досвідом прикордонника.
До своєї упізнаваності Вікторія Лацанич звикла, їй це не заважає. Майбутня професія напряму не буде пов'язана з військом, але паралельно опановує тактичну медицину. І одне і інше в житті знадобиться, аби в разі потреби прийти на допомогу. Євген Соломін, Іван Шимко. Правда є.